Добрий день, любі діти! Сьогодні я запрошую вас до країни грамоти. Послухайте вірш. Йде годинничок весь час. Він показує нам час. Цок-цок-цок, стукоче він, щогодини чути й дзвін. Про що розповідається у цьому вірші? Про годинник. А що нам показує годинник? Годинник показує час, котра зараз година. Як цокає годинник? Цок, цок, цок. І сьогодні ми поговоримо про звук Ц. Вимовте, будь ласка, звук Ц. Це який звук? Голосний чи приголосний? Приголосний. А чому? Тому що ми його не можемо ні співати, ні тягнути. Приголосний звук Ц може бути твердим Ц і м'яким Ц. Наприклад, у слові цукерка звук Ц твердий, тому що ми його вимовляємо твердо. А у слові ножиці звук Ц м'який, тому що ми його вимовляємо м'яко і ніжно. А зараз, дітки, ми з вами пограємо у гру «Спіймай звук Ц». Плескайте у долоні, якщо звук Ц є у слові. І говоріть, де він стоїть – на початку, всередині чи в кінці слова. Перше слово заєць. Є тут звук Ц? Є. Плескайте в долоні. Де він стоїть? В кінці слова. Наступне слово лисиця. Є тут звук Ц? Є. Плескаємо в долоні. Де він стоїть? Всередині слова. Наступне слово білка. Є тут звук Ц? Ні, немає. Слово яйця. Є тут звук Ц? Є. Де він стоїть? Всередині слова. Далі слово горобець. Є тут звук Ц? Є. Де він стоїть? В кінці слова. Далі слово сорока. Є тут звук Ц? Ні, немає. Наступне слово олівець.
Є тут звук Ц? Є. Де він стоїть? В кінці слова. Далі слово морква. Є тут Ц? Ні, немає. І слово цибуля. Є тут Ц? Є. Де він стоїть? На початку слова. Звук Ц на письмі позначається буквою Ц. Роздивіться, будь ласка, букву Ц. На що вона схожа? Два стовпці в траві лежать, знизу перекладина. Братик мовить, буква Ц у траву покладена. Дітки, а тепер давайте викладемо букву Ц із смужечок. Вкладаємо два стовпчики, ось так. Внизу перекладинка, ось така. З одного боку маленький хвостик. Ось така у нас вийшла буква Ц. А тепер знайдіть, будь ласка, в алфавіті букву Ц. Ось буква Ц. Циркуль. Наступне завдання. Написану на аркуші букву Ц зробіть об'ємною, товстенькою. Зафарбуйте букву Ц будь-яким кольором, який у вас зараз настрій. А тепер придумайте слова, які починаються на звук Ц. Для цього поставте відео на паузу. На звук Ц починаються такі слова. Цуценя, цибуля, цап, цукор, цукорниця, циклон. Намалюйте, будь ласка, біля нашої букви Ц цукерку, цуценя і цибулю. А тепер давайте повчимося писати букву Ц. Спочатку пишемо одну довгу лінію зверху вниз. Потім трішки подалі таку ж саму другу лінію зверху вниз. Під цими двома лініями проводимо горизонтальну лінію.
Трішки далі, ніж другий стовпчик. В кінці цієї горизонтальної лінії опускаємо вниз хвостик, коротку вертикальну лінію. Пропишіть на аркуші у рядочок букву С. Напишіть слово цирк. Давайте визначимо, з яких звуків складається це слово. Перший звук Ц, другий И, третій Р, четвертий К. Тобто слово цирк складається з чотирьох звуків і чотирьох букв. Перший звук Ц. Який він? Твердий приголосний, одна риска. Далі звук И, голосний, червоний кружечок. Далі звук Р, твердий приголосний, одна риска. Звук К, також твердий приголосний, одна риска. Тепер визначаємо, скільки складів у слові цирк. Підставляємо ручку під підборідок і вимовляємо цирк. Скільки разів підборідок торкнувся до нашої ручки? Один раз у слові цирк один склад, тому що один голосний. Далі визначаємо, куди падає наголос. Вимовляємо цирк. Який звук ми тягнемо голосом? Звук И. Наголос падає на звук И. Напишіть, будь ласка, ще одне слово цукор. І зробіть звуковий аналіз цього слова самостійно. Роздивіться, будь ласка, це буква Ц велика і буква Ц маленька. Вони читаються однаково і передають звук Ц. Давайте з вами спробуємо прочитати. Читаємо перший стовпчик. А, Ц, О, Ц, У, Ц, Е, Ц, И, Ц, І, Ц. Читаємо далі другий стовпчик. Са, са, цо, со, цу, су, це, се, ци, си, ці, сі. Дітки, а тепер давайте виконаємо з вами таке завдання. Роздивіться і назвіть три букви. А, П, Ц. А тепер викладіть ці букви так, щоб з них утворилося якесь слово. Подумайте, будь ласка, яку букву ми поставимо першою.
Букву Ц. Далі другою А і третьою П. Читаємо, яке слово у нас утворилося. Цап. У нас утворилося слово цап. Дякую вам, дітки, за роботу. До побачення!